Я знаю Віталія Буяльського, і в мене, якщо подивитись по кар'єрі, то з ним найбільше матчів зіграних в моїй кар'єрі. Я, я знаю, як, де він може опинитись, де, як, які його найсильніші якості і що він може зробити на футбольному полі. Просто треба його знайти м'ячем, або він тебе знайде. Тому коли він завжди на полі, завжди є результативна дія, тому що ну, в нього дуже світла голова, і він завжди робить те, що необхідно команді. Я б не сказав, що ми постійно там зациклюємося на цьому і кажемо собі, що от ми не виграємо, якась проблема. Ні, такого нема, бо е, є тренувальний процес, ми все робимо. Виходимо на гру також, ну, не скажу, що ми там так настільки погано граємо, що ледве там нічию вирвали, але постійно ж у нас і моменти є, просто реалізація. Треба, значить, над цим працювати. Ну, і, звісно, і в обороні. Тобто і, і в обороні, і в атаці нам треба додати, щоб повернути той переможний шлях, в якому ми були. П'ять балів, краще там дві виграти, і це буде вже більше очок. Але маємо, що маємо, треба тільки працювати через тренування, робити висновки, тому що ми постійно передивляємось наші ігри, як ми граємо. Звісно, ми розуміємо, що і в нас, якщо подивитися всі ці нічі, які ми зіграли, у нас дуже було багато моментів, не реалізовуємо. Це, я вважаю, найбільший мінус. І потім десь підводить, повторюсь, як і тоді завжди казав, концентрація. Треба розуміти, що коли ти виграєш, там не треба грати на відбивання чи ще щось, і ми так не граємо, але концентрація повинна бути там до останньої секунди, коли вже скажуть, свисток дадуть, остання секунда, матч закінчився, все, закінчили, і тоді можна розслабитись. Так треба до останньої секунди грати.